Пішло тепло, волога присутня, і бурячок нарешті починає розвиватися. Дивіться, як класно працює Section Control. Як і на всіх сівалках, як на Кінзе, так і на Монопіл. Раптом одне міжряддя є з перехватом, а решта все чітко відсікає. І це дуже мені подобається. Красота. Ну а про розкладку монопіл я завжди люблю говорити. Якби була якась така сівалка, яка сіє кукурудзу і так класно би розкладала. Неважливо, швидкісна чи повільна, я був би однозначно за неї, тільки нема такої сівалки, я принаймні не бачив. Ото всюди, де пропуски є, там можна копати сміло, там просто схожість самого насіння не відповідає. Неодноразово ми вже то перевіряли.